Всім привіт! Сьогодні в мене буде такий творчий влог. Себе показувати не буду, тому що я не дуже в презентабельному вигляді. Але я вам покажу, чим я буду сьогодні займатися. По-перше, мені потрібно перебрати всі свої старі малюнки, зробити, на чому малювати. Покажу вам, що я сьогодні придбала. І, в принципі, що в мене ще тут купа, коротше, деяких таких дрібних справ. Говоримо українською. Почнемо з того, що в мене є огляд на ось цю гуашку, тільки, здається, має там чи 6, чи 9 кольорів. Я в нашому магазині запримітила, що з'явилась більш велика версія, і вирішила собі взяти, тому що мені на замовлення потрібно намалювати декілька картин саме гуашкою. Беру дитячу гуашку, чому не професійну? У мене є професійна, все ок, але дитячу гуашкою деякі моменти мені подобаються найбільше. І для тих картин, що я буду малювати, вона, ну, от саме то. Взяла ще ось такий маленький стаканчик. Я загалом малюю в баночках, але чому я його брала? Тому що інколи буду виходити на природу, і от таке щось маленьке мені потрібно, щоб легесеньке було в портфельчику. Ще в мене є ось така міні-колекція скотчів. Я придбала, мені нарешті прийшли з Аліка скотчі. Одну таку коробочку я хочу розіграти. Ну, як розіграти? Комусь подарити з вас, з підписників. А інші буду використовувати. Я б і всі подарила, чесно кажучи, тому що в мене були деякі там ідеї. Але вони прийшли в такому жахливому стані, ну, саме упакування, що, ну, як би не дуже. А одні, ну, нормально виглядають, тому норм. Як бачите, це те, що я вам знімала, ви їх знаєте. Я не дуже ними зараз часто користуюся. Це я брала в Аврорі. Але обновочки прийшли. Я їх брала під літо, там такі блакитні, гарні, морські, мені подобаються. Ще в мене з основних зараз задач це перебрати свої роботи. Деякі з них я буду використовувати на фон. До речі, мені подобається авокадо. Я його вирізала навіть. Таке симпатичне. Так, давайте перелистаємо взагалі, що в мене тут є. Сушики, піца. Це я золотою фарбою щось малювала. Котик і квіточка. Ой, мені подобається ось цей сет суші, скажімо так. Так. А, ось ця ще дівчинка. Ну, до речі, не знаю. Бо деякі роботи я хочу відібрати, в мене на них є деякі плани. Я навіть не можу сказати, що з ними робити. Ну, зараз побачимо. Не питайте, як я зараз роблю саморобний штатив, бо це виглядає дивно. Так, я хочу повиривати всі роботи, ну, розірвати на якісь окремі сегменти.
Наприклад, ось ця, ну, як би, воно просто піде кудись на розпалку. Ось цієї роботи буде своє життя. Тобто зараз розібрати, можливо, на от таких зворотах, якщо тут нічого, в принципі, немає, я ще щось і помалюю. Такі листочки теж буду відкладати окремо, тому що економія завжди повинна бути. Ось, наприклад, на оцих і трьох я можу спокійно малювати далі якісь картинки акварелькою. Знову ж таки, портретики буду відкладати. Оцей сет так і залишу. Теж відкладаю. Далі, дивіться, з такими ось картонками. Я їх також роблю напополам і відкладаю в оцю кучу, де я буду малювати. Тобто, де папір ще буде використовувати ще раз. Ось такі дивні свої малюночки я просто відправляю відразу там, ну, типу, на розпалку в село. Далі. Далі в мене ще ось такий папір. Ой, не папір, це полотно, яке також можна використовувати. Ось така картина. Ну, вона просто в мене буде. Я з нею нічого <laughs> не зроблю, знаєте. Не продам, не віддам. А ось тут це ще будуть дві картонки, на яких можна спокійно буде малювати. Тому дивіться, скільки в мене вже паперу для малювання, і, до речі, дуже крутого. Далі я переходжу до свого скетчбука якогось одного з... Ой, мені дуже подобається ця робота. А далі просто починався якийсь бред. Що це також прикольно. Ну, таке, знаєте, є скетчбуки вдалі, є скетчбуки таке називаються. Особисто в мене так. Це просто скетчбук, який я відкладу, потрібно домалювати. А, це чистесенький, новесенький. Це в мене в кучку до нового паперу йде. Далі я знайшла свою зарядочку таку до ще одного штатива, тому що в мене зараз тепер їх буде два. Ну, нічого нового не купляла, просто старий. І зараз з вами переберемо ось типу таких робіт, які також підуть на замалювання. Наприклад, як ось ця сирень. Угу. Бузок. Сирень, блін. Капець. Коротше, як оцей бузок. Ну, мені подобається небо, ну не знаю, також, напевно, буду замальовувати це все. Ось дивіться, це трішечки не по темі, але це лимон, який в мене росте п'ятий рік, і з ним там, коротше, неважливо, його просто не поливали, всі діла. Я нацепила пакетик, доручила не чіпати. Кицька пакетик видно скинула. І вже ось такі паросточки. На цьому сухому нове дерево. Це так мило.
І так, знайшла свою дощечку. І зараз буду вам показувати, що в тих коробках. Там дуже багато, до речі, цікавого. Як бачите, тут дерева трошечки. Вона була набагато гарніша, але зараз вона просто, як сказати, потерялась на балконі. Ну, коротше, з кожної картини свої якісь, знаєте, історії. І про неї реально забули. У мене є купа ось таких коробочок. Ну, там ще на балконі ще є. Це для картин. Тобто, коли картини маслом сохнуть, я туди їх кладу і переношу, дарю, там, дивлячись, що я з ними роблю. Це моя найулюбленіша картина. Чесно кажучи, це масло. Знаєте, одна моя проблема. Я спочатку не люблю картини, які в мене виходять, да? Потім вони мені подобаються. І потім десь вони губляться, тому що в мене немає звички намалювати картину, поставити в рамочку кудись. Я намалювала і десь покинула, закинула, далі вона живе своїм життям. Як бачите, у неї дві тріщини, і вона ще й тут заклеєна. Тут на скотчу, до речі. Ну, вона мені дуже подобається. Знову ж таки, коробочка від синабонів. А відкрийся ж якось. Ідеально підійде для картин, тому я це окремо складую. Ще одна ось така. Далі в мене тут ось звичайні викраски, які, до речі, треба десь буде. Це я шуршу. Ось такі штуки просто бомбічні. Я їх купувала в прем'єрі, Бог зна коли. І ще досі не можу купити, щоб їх було більше. Такі штуки від чіпсів я зазвичай беру для кісточок. Це тако, як ідея. У мене ще від ковіда. Хто повне ковід? <laughs> Антисептик для рук. Я сюди трішки додаю антисептика, спіртика, водички і використовую в акварельки. Скоро покажу як. Наступний наш лот — це досточка для малювання. Ось цю, до речі, штучку. Бачите, тут дуже багато блисківок. Я купувала для однієї картини, вона в мене лежить на роботі. Тут зараз скажу вам, що. Тут ось такі блисківки. Я, чесно, не пам'ятаю, що воно взагалі таке було. Це щось типу... Ой, коротше, маркери, які я розбивала, щоб достати ці бльосточки. І ще отакі були бльосточки в наборі. І отакі дріб'язки. Фокус, будь ласка. Я їх використовувала в одній з робіт. Я вам ставлю фотку, так буде краще. Ще я сьогодні не знала, на чому мені малювати, і ось знайшла навіть якийсь альбом. А, ой, то палітра! Ну, як ви розуміли, я такий собі, знаєте, художник по чистоті. Як ви бачите, там була палітра від масла, то було масло. І чистий альбом, алйо, тепер мене, ну, как би, є на чому малювати. Ще в мене ось такий пакетик з картинами.
Наскільки я повинна раніше була сказати, що я розділю влог на дві частини? Мені здається, раніше, чим вже перевалило за 15 хвилин. Поїхали.